дві тисячі триста років до нашої ери були шумери. Це в протиписьменний період на території Месопотамії з'являються держави давніх шумерів. Для шумеру того часу характерна наявність безліч міст, центрами яких були великі храмові господарства. Поза храмовими господарствами існували господарства багатосімейних громад. Вони базувалися на річковому зрошенні зі збором паводкових вод у водоймищах, що породжувало нескінченні війни за доступ до головних каналів і землю. Військові вожді окремих міст час від часу домагалися гегемонії над усім Шумером. От такі от діла.